Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі 100%. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. Це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Мої вітання, водолії. Щось у мене тут водолії, прямо тут і насувається якась злива, ну буду поспішати. Водолії, загальна характеристика на червень. Що вам тут, водолії? Двойка мечів. Водолії, бережіть свій емоційний стан, не беріть все дуже близько до серця. Можливо, на цей період у вас будуть такі не дуже, назову це так, не дуже якісь приємні речі будуть траплятися або з вашим навколишнім середовищем, або особисто з вами. Тому от близько до серця не беремо. Холодний розум, холодний розрахунок. Якщо будете так дуже емоціонувати, пропускати через свій грааль, через свою анахату, через своє серце, скоріш за все, вам Всесвіт трошки підказує, що сприймати все хладнокровно. От, і також ця карта про те, трошки вгамуйте свою емоційність. Можливо, ви ну, забагато вашої емоційності, забагато ви все приймаєте не своєю стихією, да, не холодним розумом, а от через ваше серце. Да, і можете тупо не вивести. Тому холодний розрахунок, холодні мізки. Ну, якщо у вас навколишні і здивуються, що ви щось трошки такі стали не такі радісні і трошки інші, як вас пам'ятали. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Водолії, фінанси.
Не емоційно. Так, трошки з фінансами. Фінанси будуть, але трошки пізніше, в майбутньому. Сім пентаклів – це карта, яка каже, ну, от насінини вже посіяні, чекай на врожай. Це карта про гроші, але в майбутньому. От, тому, можливо, дуже не переймайтеся. Да? Якщо у вас щось ви очікували на те, що ну, на приход грошей, то, можливо, ну, чекайте далі. Вони будуть, вони нікуди не подінуться, але вони ще не дозріли. Ну, скажімо так, перефразую цю фразу так. Стосунки водолії для вас 5 пентаклів. 5 пентаклів не дуже карта про стосунки, така вона одна з деструктивних, але я вам так скажу, не жалійте. Якщо ви хочете цих стосунків, хочете відносин, то от багато не думайте, йдіть в ті стосунки і в ці відносини. От. А взагалі, якщо брати ще й цю карту, то трошки, може бути, ви увійшли в стосунки такі трошки руйнівні для себе. От, да, дуже можливо таке, що ви ввійшли в стосунки для себе руйнівні, і ви їх приймаєте через серце, але вони такі, які, ну, будьте холоднішими в цих стосунках. Можливо, це просто стосунки такі, в яких не треба розкривати своє серце, а в яких треба просто, ну, заходити з позиції хочу, не хочу, треба, не треба, або, ну, з позиції холодного розрахунку. Ну, щось отут не про велике кохання. Тут про стосунки такі на вигідних умовах, да? Вигідних з вашої точки зору. От якось так. Якщо вам вигідно, то використовуйте ці стосунки, або цього партнера, або ці стосунки з цим партнером. Ну, трошки вас погано мовчу, водолії, але це я передаю інформацію вищих сил. Ну, може, ви так прям сильно от так от, така от ви порядна дитина, людина, і так погано не думаєте. Ви там вирішили в цих стосунках там розтворитися на алтарі цих стосунків. Тут трошки, знаєте, не треба. Ну, не треба. Включи розум. Да? Включи розум і зроби так, щоб тобі було добре. Не... От. Угу, порада. Порада водолії. Рицарь Пентаклі, рицарь Пентаклі, рицарь Пентаклі.
У вас є можливість, або буде можливість в червні, знаєте так, отримати бажане. Ну, оці передумови для отримання бажаного. От щось у вас там, знаєте, перекрий свій душевний канал, не сприймай все серцем, сприймай все розумом. Іноді навіть тверезим розумом, навіть наполягаються сприймати тверезим розумом, тоді ти отримаєш те, що треба. А коли душа нараспашку, і в ту душу, ну, постійно хтось заглядає, я не буду казати, що цю мисліформу, що нам в душу роблять, то ви можете втратити цю можливість. Да? От, відключіть серце, включіть мізки і отримаєте. У кожне своє. Бо серце вам тут заважає отримати результат, бо ви щось дуже розкриті. Голову включіть, серце виключіть. Дякую, Водолії.